Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про тих пенсіонерів, які отримують пенсію, розмір пенсії яких становить менше, ніж 3 або 4 тисячі гривень, тобто ті, хто отримують мінімальний розмір пенсії 2100 гривень, там, наприклад, чи 2400, чи 2500, чи 3 тисячі гривень. Чому будемо говорити саме про це? Тому що ви мені дуже часто задаєте питання стосовно того, чи будуть якісь підвищення пенсійних виплат окремим категоріям громадян. Взагалі, в цілому, я вже вам розповідала, що до кінця 2023 року, за інформацією Міністерства соціальної політики України, не передбачено більше ніяких підвищень, адже всі підвищення та індексації, індексація була в нас в березні, перерахунок працюючим пенсіонерам, потім 1 липня відбувся індексація пенсійних виплат для державних службовців, для тих осіб, які працюють в органах місцевого самоврядування. Тобто все, що мало відбутися в 2023 році, вже відбулося. Розмір мінімальної пенсійної виплати теж він у нас не змінюється, адже з 1 грудня 2022 року він у нас становить 2093 гривні. Тобто все залишається так, як є. Але за інформацією, яку надає на даний момент Міністерство соціальної політики, а саме в особі заступниці голови Міністерства соціальної політики, вона пояснює, що на даний момент розробляється механізм та передбачаються варіанти підвищення пенсійних виплат, в першу чергу для пенсіонерів, для тих, хто отримує пенсії менше ніж 3-4 тисячі гривень. А на даний момент Міністерство соціальної політики вивчає різні варіанти, розробляє відповідні підрахунки заради того, щоб зрозуміти, як можна підвищити пенсійні виплати саме цим громадянам. Як тільки дані пропозиції будуть напрацьовані, відразу обіцяють звертатися до Верховної Ради України і, відповідно, для того, щоб підтримати ті чи інші законопроекти, які будуть передбачати підвищення пенсійних виплат для тих пенсіонерів, які отримують пенсії менше, ніж 3 та 4, там 3-4 тисячі гривень. Тому що багато хто з вас мені пише, що розмір вашої пенсійної виплати, тут особисто кажу з свого досвіду, читаючи ваші коментарі, які ви залишаєте, одиниці хто з вас пише, що розмір вашої пенсійної виплати, наприклад, становить там 4 або 5 тисяч гривень. В більшості випадків мова йде про мінімальний розмір пенсії 2100 гривень, 2700, 2600, 2800, навіть рідко хто пише, ті, хто громадяни отримують 3000 гривень. Так, тому зараз напрацьовуються варіанти. Міністерство соціальної політики обіцяє все необхідне і все можливо робити для того, щоб в першу чергу збільшити розмір пенсійних виплат для тих пенсіонерів, які отримують пенсії там менше 3-4 тисяч гривень. Також міністр соціальної політики зазначає, що в 2024 році Кабінет міністрів України в обов'язковому порядку планує провести індексацію пенсій. Хочу відзначити, що є в нас відповідний законопроект, який регулює дане питання, що кожного року 1 березня відбувається індексація пенсійних виплат для працюючих і непрацюючих громадян. Поки що на даний момент, за словами міністра соціальної політики, мова йде про те, що планують провести індексацію пенсій, заплановано в березні 2024 року, однак чи вона буде точно, поки що невідомо. Хочу нагадати, що індексація пенсії – це передбачена законом вимога, але через те, що в Україні на даний момент війна, військові дії, індексацію пенсії можуть навіть тимчасово скасувати. Але все ж таки міністр соціальної політики заспокоює, каже, що будуть намагатися так само провести і виконати вимоги, передбачені чинним законодавством України. Але поки що складно щось орієнтуватися, тому що незрозуміло, що яка буде осінь, зима. Але все ж таки планують, тому, будь ласка, не хвилюйтеся, обіцяє Кабінет міністрів України, Міністерство соціальної політики про те, що індексація в 2024 році відбудеться. Стосовно того, що тих пенсіонерів, які отримують розмір пенсії менше, ніж 3-4 тисячі гривень, теж обіцяють якісь варіанти, якісь механізми, які зараз на даний момент Міністерство соціальної політики напрацьовує. Як тільки буде з'являтися відповідна інформація, що зміниться, я обов'язково з вами поділюсь даною інформацією. Я завжди кажу і Буду про це говорити ще не один раз, про те, що я за гідний розмір пенсійної виплати для кожного українського пенсіонера, за гідну старість. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, пишіть, будемо кожне питання розглядати в індивідуальному порядку. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, що ви слідкуєте, що задаєте питання. Обов'язково залишайте свою думку. Для мене вона є дуже важливою і дуже цінною, коли я від вас, відповідно, отримую зворотній зв'язок. Мені б дуже хотілося, щоб мова йшла не про 3-4 тисячі гривень, а відповідно, звичайно, більше. Я завжди кажу про те, що якщо щось удосконалюється, щось робиться на краще для нас з вами, то, відповідно, я, звичайно, це тільки підтримую. Тому що мені дуже сумно читати ваші коментарі, коли ви пишете, що там, пропрацювавши певний період років, маючи величезні роки страхового стажу, а ви отримаєте мінімальні пенсійні виплати. Тож очікуємо надалі, ще чекаємо, в Верховній Раді зараз знаходиться законопроект, я так ще скажу, стосовно мінімальної заробітної плати. Можливо, якщо його приймуть, то в жовтні ще збільшить розмір мінімальної заробітної плати. Хоча, я думаю, навряд чи, це моя особиста думка, що вже, напевно, законопроект цей залишиться в 2023 році, і якщо і якесь буде підвищення мінімального рівня заробітної плати, то це вже буде, напевно, в 2024 році. Але це все ж таки на мою скромну думку, я б хотіла дуже в даному питанні помилятися, і щоб дійсно з 1 жовтня розмір мінімальної заробітної плати був збільшений. Здається, якщо я не помиляюсь, даним законопроектом передбачено до розміру практично 9 тисяч гривень. Тож очікуємо, як тільки з'явиться інформація, обов'язково з вами поділюсь.